Теплицький професійний аграрний ліцей Вінницької області, селище міського типу Теплик. Яковенко Анна, учениця третього курсу, професія кухар. До вашої уваги представляю страву е, вареники на парі з сиром, запечені сметаною. Вареники з давніх давен вважаються українською національною стравою. Їх оспівують в народних піснях, описують в казках, творах та віршах. Але мало хто знає, що насправді всіма улюблені вареники є запозичені з турецької кухні. В Туреччині ліпили пиріжки, дюшвар, які згодом варили. В Україні ця страва наскільки прижилася, що стала візитною карткою. Вареники готуються по всій країні. Для тіста використовують не тільки пшеничне, а й гречане та житнє борошно. А різноманіття начинок для тіста перевищує більш ніж тридцять варіантів. Вареники вже стали наскільки популярною стравою, що в них загортають навіть рибу та червону ікру. А замість традиційної засмажки та сметани до вареників подають різні соуси. Українці не втомлюються висловлювати любов та шану своїй улюбленій страві. Запрошую посмакувати.